Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні огляд на трек від Максима Бородіна «Пригорнись, обійми». Це музичний наратив про важливість людських близьких відносин у нашому житті. Пісня розповідає про те, що кожна людина, незалежності від обставин, хоче обіймів від своєї коханої людини. Це така тепла пісня, і я вирішив теж поділитись з вами цим теплом. Давайте слухати.
Притулись, обійми мене, хай світ почекає. Притулись, обійми мене, бо ніч вже тікає. Так багато людей у світі, їм тебе не замінити. Інші люди всього лиш підробка, серце не обдуриш, не натиснеш кнопку.
Класно сказано. Багато людей у світі, але їм тебе не замінити. Тобто, дійсно, кохану людину ніхто не замінить, ні друзі, ні знайомі.
І в думках нерозбірливих, як твій почерк, проривається тихе, з тобою бути хочу. Притулись, обійми мене, хай світ почекає. Притулись, обійми мене, бо ніч вже тікає. Притулись, обійми мене, так мало й водночас багато тебе відчувати, відчувати. Світ великий і нас нім двоє, він то приспить, то гукає до бою. Він
Бачите, як сказано про війну, але так, завуальовано, і це, ну, красиво. Тобто в таких треках, в таких піснях ніжних, теплих, да, сказано, що він то зве до бою. Тобто, що сьогодні ми разом, а завтра може когось з нас вже позвати там на фронт чи кудись, ну, хто що має на увазі під словом бій.
роз'єднує наші обійми, та ми разом будем за сценарієм фільму. І в думках нерозбірливих, як твій почерк, проривається тихе, з тобою бути хочу. Притулись, обійми мене, хай світ почекає. Притулись, обійми мене, бо ніч вже тікає.
Мені дуже подобається тембр Максима. Тобто він такий глибокий, чуттєвий, надає, мабуть, впевненості, ну, жінкам, бо він такий трошки з хрипотцою, і в ньому немає якогось сильного надриву, принаймні в цьому треку, але от він такий, ну, красивий.
Притулись, обійми мене, так мало й водночас багато тебе Відчувати, відчувати. Притулись, обійми мене. Притулись, обійми мене. Притулись, обійми мене, хай світ почекає. Притулись, обійми мене, бо ніч вже чекає. Притулись, обійми мене, так мало й водночас багато тебе відчувати, відчувати. Так багато людей у світі, їм тебе не замінити.
Це, знаєте, такий не трек спалах, який спалахнув, його послухали і він зник. Тобто це трек, який він на кожен день. Ну, тобто, когось він зачепить куплетом, когось приспівом, когось просто музикою, когось тембром голосу. Але така музика, вона на кожен день і вона, ну, просто є, просто надає тобі яких сил, тебе направляє на якісь думки, і це класно. І ще я хочу подякувати за те, що використовуються, ну, живі інструменти. Взагалі-то Максим Бородін використовує живі інструменти, і це круто. Да? Тобто трек не звучить синтетично. Це такий стиль, ну, я б його назвав поп-рок, і це круто, що він робить таку музику. Мені подобається. Хочу побажати вам, завжди обіймайте свою другу половину, не соромтесь казати, що вам без неї погано. Пишіть, що ви думаєте в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!